Коли людина, яка абсолютно не знайома з мистецтвом, заходить в галерею картин, вона інколи бачить людей, які стоять перед картинами і глазіють великий проміжок часу на них. Вона не розуміє, чого вони там стоять і що вони в ній бачать. Але люди, які розуміються на цих картинах, вони в них можуть побачити дуже багато речей. Наші дошки так само. Людина, яка абсолютно не знайома з столяркою, з деревом, для неї це просто дошка. Для нас це не просто дошка. Дивлячись на неї, ми можемо побачити дуже багато нюансів. Наприклад, ось коричнева частина деревини говорить нам про те, що деревина росла на болотянистій місцевості. Оці крапочки говорять нам про те, що ця рослина, це дерево росло в тому місці, де було багато жуків-короїдів, які починали працювати над цією деревиною. Тут також багато тріщин, що може свідчити про те, що в цю деревину влучила блискавка. Тому наші вироби — це також мистецтво, на якому потрібно розумітись.